Привітик всім! Так, дивіться, скільки я капчуриків нав'язала. Гарні такі і маленькі на замовлення. Такі дуже з грубої, ну, нитки. Це мало тяжко в'язати, терпне оцей палець безіменний. Ну, бо дуже товста нитка така плотна. Ну, вже завершую роботу. Ці ще одні дов'язую. І круто буде. І починаю о пуловер. Вчора закупила таку нитку. Ось, двойну. Так, скрутила її разом. Ось. І буду в'язати на замовлення пуловер. Ось. А ця залишилася. Такий твердий клубочок, 250 гривень продають. І змотаю разом так во. І буду теж якісь носочки в'язати. Не знаю, може, вже собі. Якраз цього клубочка вистачить. Ну, отак, на неділю роботи є, щоб в'язати і не нервуватися важкою ситуацією в країні. Ну, Лілічка малює, так що маю роботку, поки немає світла. А чим появляється світло, йду мало в інтернет. І так проходить зима. Ну, добре, що є роботка, нам тепло.
Снігу нема.
Що нема?
Снігу нема.
А, жалко, що немає снігу. Ми би каталися. Ну, побігла б до мами перше трошки. Понесла їм сухих дров. Ну, мамка так нормально, не хворіють із батьом. Підкладала якраз ватру, вогонь.
Ой, ну. А які в мене капчурики.
Ліля вже нарешті одягнула.
Біленькі.
Ну, а я в носках тільки.
<laughs>
Ну, наділа такі ось тапки, ну такі вони дуже тепленькі оці, бо це такі, як валянки давно робили з такого матеріалу. Ну, і нормальненькі, нічого не липне до них. Нормальненькі, тепленькі в хаті, щоб носки не прочухувати. Треба обов'язково всім хатним такі надівати. І Лілічка каже, бо мені не протирала мою працю важку. Носочки шерстяні, Лілічка, обов'язково одягай. Так, а Яночка десь там залізла під дзеркало, щось вишукує, віночки, щоб попадали. Яночко, що ти там робиш? Іди покажися людям.
Янко, не хоче, не в настрої Яночка. Ну, підкладаю вогонь, замісила на хлібчик. Зараз дадуть світло і буду випікати.
Зараз.
Бо тому що в блодері, ну, там, де вогонь, то в мене або пересушиться, або перепечеться, важко. А так включить на 2 годинки і скоро випечеться хлібчик.
За 2 годинки.
Ну. О, Яночка, привіт. На жаль, Янка не почесана трохи. <laughs> Перевернула кухню. Не почесана, бо я не встигла, бігла до бабулі. Ну, ось Яночка тут у нас красунька, вже порозовіли щічки, ну йди свою кухоньку склади. Покажи мені,
що ти там. Там були конфети.
Ту Янки заначка конфет ховає собі. Ого! ММДМ ся від нас ховає. Я з'їм підлоги. Нічого. <laughs> Янка теж з'їсть. Хто назбирав, ті є. Хто май скоро збирає. Ти в мене забрала. Коротше, ділимося.
Ні, не їсть.
А чого ти така жадіна? Де Лілі поділи.
Мань.
Янко, сором. Ну-ну. Я вже з'їла. На, нема. Янко. Ну, їж, їж, їж. Мишкам ще під ліжко закотилася. Ну нічого, дитина. Нехай їсть. Ну, ось таке. Нагуляємося.
Я хочу.
Пишіть, що у вас там, що робите, як немає світла. Спиці короткуваті. Та десь падає подека петля. Ну, мамі не може, то мама стане плотна така. Та в екран ся не буде вміщати, як буду їсти забагато солодкого. У мене є там в коморі яблучка, треба гризти. Доки ще миші не перегризли. Ну, я люблю яблучка. Як живіт болить, то яблучко одно з'їси, і все нормально. Так.
Так.
Що сказати? Що все нормально, ми здоровенькі, в настрої, з гумором. І все буде в нас добре, якщо будемо дружити і підтримувати одні одних у такі скрутні часи. Дехто що має дрова, поділіться сухі з сусідами, як там старенькі поживають, узнавайте, як виживають, бо дітки їхні поїхали за кордон. І треба цікавитися. Бо то ж нам іде на хороші вчинки, записуйся в книгу. Ну, і так, живіть дружньо і цінуйте і поважайте один одного. Пока-пока.
Пока-пока.